На даху місцевої гімназії №139 облаштували сучасну сонячну електростанцію, завдяки якій учні та вчителі взагалі забули про відключення світла. В стінах навчального закладу навіть не помічають, коли вимикають енергопостачання, адже сучасна система потужністю 20 кВт працює автономно.
З грудня місяця минулого року наш заклад був обладнаний сонячними панелями та акумуляторними батареями з інверторами, які при вимиканні електроенергії на районі автоматично включаються, все налаштовано абсолютно без втручання нашого. Як тільки вимикається електроенергія, ці батареї вмикаються, ми навіть не помічаємо, як <laughs> на районі пропало світло. Все це забезпечує нашу безперешкодну роботу нашої школи. А більше того, найголовніше, про те, що коли ми перебуваємо в укритті, повністю при відключенні електроенергії зберігається освітлення, зберігається вентиляція. Тобто процес налаштований абсолютно автоматично, і ми не бачимо змін, коли на районі вимикається світло.
У разі відключення світла акумулятори сонячної електростанції забезпечують понад 4 години безперебійної роботи аварійного освітлення та інтернету, охоронної і пожежної сигналізації та турнікетів. В укритті тепер завжди є світло, працює система вентиляції, а також насоси в санвузлах для комфорту дітей під час повітряних тривог.
У нас досить великий заклад, у нас навчається 1100 учнів. Одночасно, враховуючи місткість укриття, в школі перебуває до 300 учнів, які забезпечені повністю освітленням, забезпечені повністю інтернетом, тому наш освітній процес абсолютно безперервний. Ми незалежні від постачання електроенергії зовнішньої, і, звісно, всі відчули про те, що ці панелі вступили в дію, тому що якщо раніше під час блекаутів ми надовго вибували з гри, так сказати, а зараз освітній процес не переривається за будь-яких умов.
Все це реалізовано в рамках меморандуму щодо банківського кредитування проєктів з відновлення енергетичної інфраструктури України. В школах Дніпра за фінансової підтримки Укргазбанку Дніпровською міськрадою вже було встановлено 8 сонячних станцій.
Ми розуміємо, наскільки важливо, щоб під час війни навчання все ж таки продовжувалося. А цей проєкт, він дозволяє навчальним закладам бути енергонезалежними. А відтак разом створюємо безпечне та комфортне середовище для навчання наших дітей. Дуже добре, що освіта залишається найважливішою цінністю попри всі обставини. Бо освіта – це майбутнє наших дітей, а діти – це майбутнє нашої держави.
Цьогоріч такі сонячні електростанції планують встановити ще у півсотні місцевих закладів освіти, щоб знизити їх залежність від централізованого енергопостачання та зробити навчання для дітей більш комфортним.